Вітровка Шотландія. Вітровочка Шотландія. Це в нас перший плюс екстра сорт. Ось така вітровочка. Вітровки як можуть бути і тонші, і тепліші. Ось така вітровка. Стягується на талії великого розміру. Така вітровочка. Чоловіча. На замочочок. Такого варіанту вітровка. Стягується довша жіноча. І чоловічі, і жіночі вітровочки. Перший плюс екстра сорт Шотландія. Такий плащичок меншого розміру. Далі в нас чоловіча гарна вітровка в розмірі L. Така чорна вітровочка. Тут є і брендові. Регета, регета, регета. Гарна така голуба. В розмірі, ну тут іксі написали, напевно, 2XL. Так, теплішеньке. Така вітровочка простенька, чорненька. Плащик в розмірі L. Ціна 3,50 євро за кілограм, в гривнях це буде 174 гривні. О, тут вже йде утеплена вітровочка, всередині флісочка. Фліс не відшпиляється. Гарний фліс такий, гарна вітровка. Ось така флісова вітровочка біла з чорним. Фліс відшпиляється. Розмір тут у нас емочка, але класна. Вітровочка. Наступна у нас буде такого варіанту. Така стьогана, чоловіча, двохстороння, з тої сторони дуже класна, в клітиночку. Більший розмір, гарна вітровка, але вона йде тепліша. Наступна буде в нас тонша вітровочка, 2XL, чорна з синім капюшоном. Лот на 25 кг з бірочкою. Тоненький плащик. Супер драй. На флісці, синенька. 174 гривні за кілограм, лот на 25 кілограмів, ціна цього лоту 4361 гривня. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!